Всім привіт, друзі! Сьогодні подивимось на ось такого трішечки оновленого мопеда від компанії Spark в новому кольорі. Це мопед на сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Цікавий та, головне, бюджетний е, варіант. Це, в принципі, самий такий найвигідніший, мабуть, е, із мопедів, тому що інші модельки вартують трішки дорожче. Ціну скажу в кінці відео. Давайте трохи ближче познайомимось з ним. Тут всім звичний сто двадцятип'ятикубовий одноциліндровий такий альфовський двигун, карбюратор, підсос, все як завжди. Чотири передачі має, всі вмикаються по колу. Також ось такі захисні дуги стоять на борту. Гальма в нас барабанні, класичні, як попереду, так і позаду. Гарний такий синій колір, до речі. Двомісне сидіння, налаштовані амортизатори, можна по жорсткості їх налаштувати. Такі платформи для ніг у пасажира присутні, у водія відкидні. Навіщо тільки, але вони є. Дві підніжки, центральна та бічна, на якій стоїть сам мопед. Позаду в нас отакий кофр на ключику, все як потрібно. Для шолома або невеликих якихось речей ваших він буде в самий раз. І, до речі, пластик гарний, ну, такий він еластичний, не крихкий. На борту, як завжди, у нас електростартер та кікстартер, що є плюсом у цього мопеда. Давайте поглянемо на його приборку. Приборка в нас аналогова, механічна, тахометр, спідометр. Ну, все як завжди, нічого е, нового. Є ю ес бі зарядка на кермо виведена. Тут все по стандарту, е, світло, поворотники, сигнал, також керування світлом і габаритами, ну і сам електростартер. Ледівська лампа стоїть, світить досить непогано. На сьогоднішній день е, цей мопед вартує двадцять шість тисяч гривень. Е, ну, погодьтесь, що взагалі вартість не велика, як для такого, для такої техніки. І також можлива розсрочка безвідсоткова до кінця цього року. До кінця цього року можна оформити на п'ять місяців або на рік діє акція. Доставка по всій Україні або нашим автомобілем вісімнадцять гривень за кілометр. Знаходимось ми в Києві та Вінниці, або ж відправляємо новою поштою без передоплат, все з цим безпечно. Можете не хвилюватися. Тому, друзі, переходьте за посиланням, що знаходиться під цим відео, ознайомлюйтесь, замовляйте. Якщо щось не зрозуміло, телефонуйте за номером телефону, який вказаний на нашому сайті. Також пишіть ваші коментарі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на наш канал. У нас дуже багато різної техніки і періодично ви можете знайти для себе саме те, що так давно шукали. Всім гарного дня та до нової зустрічі!